Молюсь за тебе, Україно, і каюсь, каюсь за гріхи. Життям Всевишньому клянусь, молюсь за тебе, Україно.
Амінь, що занедбали будівничі славословило глан.
Нашим героям, які полягли, Господь дарує Царство Небесне вічну пам'ять.
І попередньої, і сьогоднішньої війни, тому що для кожного говорить своя совість, за що він воював. І якщо він воював за кращу долю, щастя і волю нашого народу, тому честь і шана нам у здобутті кращої долі, щастя і волі. Христос воскрес!
Криївках, схиліть над ними синьо-жовтий стяг.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас.
І за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
І зустрічі заковані, під'їжджає до Києва, хлопці, підемо, боротися будемо, будемо за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися.